Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перший тиждень грудня. Зараз розберемо детальніше з вами практично кожен день, з'ясуємо, які на нас чекають енергії. Зараз ви можете починати свої справи, на зростаючий місяць вони підуть швидше. Проте не поспішайте впроваджувати щось нове, адже саме зараз Меркурій ретроградний і з сьомого грудня буде ще ретроградний Марс. Це дві планети, які відповідають за рух, спілкування, інформацію та нашу ініціативу. Впроваджувати щось нове в свої проекти, які колись вже були, щось коригувати та переглядати можна. Кардинально нового починати не варто. У мене для вас цікава пропозиція щодо грудня. Запрошую вас провести його разом. Яким чином? Детальніше коротке відео шотс, де я все поясню. На вас будуть чекати нові цікаві теми та побажання на кожен день. А зараз поставте, будь ласка, лайк для енергообміну і слухайте уважно, щоб якомога краще спланувати свій тиждень. В понеділок, другого грудня, ми будемо під впливом другої місячної доби, символом якої є ріг достатку. Розпочинати нові справи ще зарано, адже енергії місяця ще мало, але як тільки з'явиться тоненький диск місяця, ви вже зможете починати свої справи, але це буде трошки згодом. А в понеділок будуть напружені аспекти між місяцем, який символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, та Сатурном, планетою обмежень та відповідальності, може бути відчуття неспокою, тривожності, що на нас тиснуть. В той же час залишається гармонійний аспект між Венерою, яка символізує наші взаємовідносини, бажання та фінанси, і Ураном, планетою різких неочікуваних змін, інновацій, креативності. Сприятливим також можуть бути і зустрічі, особливо робота в партнерстві з друзями. Може бути бажання оновлення чогось неординарного, та залишається діяти напружена конфігурація Тау квадрат за участі Юпітеру, Сатурну, а також опозиція між Юпітером та Меркурієм. Також починає формуватися напружений аспект між Сонцем, який символізує наше его, та Сатурном, планетою обмежень та порядку. Це може вказувати на конфліктні ситуації з людьми, старшими за статусом або віком, а також законом. Проте зростає можливість проявляти наполегливість, відповідальність, щоб підійти до справ серйозно та відкинути все зайве. Сатурн буде перевіряти, чи готові ви до того, що ви собі спланували, чи дійсно це ваша мета. Напружений аспект опозиції між Меркурієм та Юпітером – це період, коли можливі сварки та конфлікти через різний світогляд. Можуть бути проблеми щодо концентрації уваги, можливе перебільшування у висловлюваннях. Аспект дає можливість переглянути свої знання, коло спілкування, що дасть мотивацію на навчання, поїздки та контакти з впливовими людьми. В цей період і Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, планети романтики та віри.
Тож зростає наше натхнення для творчості, романтичність, а також уява, здатність співчувати, сприятливо проявляти благодійність, допомагати іншим, як людям, так і тваринам. Хороший період для творчості та для молитви. Із сімнадцятої години сорока дев'яти хвилин і до двадцять третьої години дев'яти хвилин місяць буде без курсу. В цей період не працює наша інтуїція. Ми можемо відчувати розгубленість, несприятливий час для початку нового, а з двадцять третьої години десяти хвилин місяць переходить в знак Козиріг і дає нам більше стійкості, внутрішнього холоду. Це сприятлива можливість для того, щоб ви наводили порядок в своєму емоційному стані, вдома, структурували свої знання та мали реалістичне відношення до ситуації в житті. У вівторок, третього грудня, на нас буде діяти із десятої години і дев'ятнадцяти хвилин третя місячна доба, символом якої є леопард. Це час активного втілення в життя ваших планів, які ви прописали собі на новий місяць першого грудня. Це період дій та розширення. Продовжується дія напруженого аспекту між Сонцем та Сатурном. Він стає більш точним і буде потребувати від нас дисциплінованості та порядку. І в цей же день місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну. Тобто цей аспект може вказувати на те, що ви будете сповнені рішучості, стійкості. Це період, який можна характеризувати як бізнес і нічого особистого. Це сприятливий період для планування та чіткості. Проте будьте уважними, адже оскільки Меркурій в напруженому аспекті до Юпітеру, можуть бути повторні непорозуміння, адже Меркурій ретроградний, із впливовими людьми. До суботи буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Ураном, що підвищить нашу креативність і дасть нам можливість зустрічатися із тими людьми, які допоможуть нам в скрутних становищах. Це можуть бути наші друзі, однодумці, це може бути прихід від соціальних організацій, а також через онлайн, через інтернет. Може бути тяга до чогось незвичного, хороший час для зустрічі з друзями. Нептун буде в стоянні, адже сьомого грудня він буде переходити в прямий рух, і перед цим він зупиняє свою швидкість. Будуть підніматися теми віри, допомоги, творчості, краси, духовного розвитку, може давати самообмани та ілюзії. В цей період може бути багато води. Будьте уважними стосовно респіраторних захворювань, уникайте великого скупчення людей. До вівторка Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сонця. Це сприятливий період, щоб взяти ініціативу в свої руки, допомагати проявляти себе, свою рішучість та реалізовувати задумане. Щодо аспекту між Меркурієм та Сатурном, можливі поломки техніки, затримки в документації, поїздках та отримання інформації. Через напруження обставини аспект дає можливість нам структурувати свої знання та переглянути плани. Напружений аспект опозиції між Сонцем та Юпітером буде піднімати наш ентузіазм, стає надмірний оптимізм. Аспект небезпечний тим, що ми можемо переоцінити свої сили та можливості. Але якщо не будемо розпилювати свою енергію, то аспект дає можливість проявляти свій авторитет, бути яскравими та підвищити свою популярність. Також на небі залишається і напружений аспект між Марсом та Плутоном, дві войовничі планети, аспект боротьби, подолання складнощів, а також підвищена конфліктність. Важливо не починати першими конфлікти, але аспект дає сили захищати власні інтереси. В середу, четвертого грудня, місяць залишається в знаці Козеріг. Ми будемо під впливом третьої місячної доби, а з одинадцятої години і трьох хвилин буде діяти енергія четвертої місячної доби, символом якої є древо пізнання добра та зла. В цей період варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. Буде діяти точний напружений аспект між Сонцем та Сатурном, коли ми будемо відчувати тиск, можливі непорозуміння, аварії, обмеження нашого прояву. Буде формуватися аспект Тау квадрат також за участі і е, напруженого аспекту між Сонцем та Юпітером, і Юпітером та Меркурієм. В цей період можливі поломки, аварії, Д Т П. Тож будьте уважними на дорогах та у поводженні із технікою. В цей період місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Ми можемо вийти із будь-яких ситуацій без емоцій завдяки допомозі наших друзів, однодумців та знайти неординарний вихід із ситуацій. Із середи Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. В цей період буде зростати красномовність, можливість проявляти себе через інтелект, через виступи. Проте будьте уважними, слідкуйте за тим, що ви говорите, адже Меркурій зараз ретроградний. У четвер, день Юпітеру, ми будемо під впливом четвертої місячної доби. Із першої години ночі тридцяти шести хвилин і до шостої години ранку двадцяти однієї хвилини місяць буде без курсу. В цей період може наша інтуїція бути заниженою. А з шостої години ранку і двадцяти двох хвилин місяць буде переходити в знак волелюбного Водолію. В цей період сприятливо спілкуватися із друзями, однодумцями. Внутрішньо ми будемо націлені на відстоювання своїх прав, своїх свобод, в прояви себе. Буде зростати наша креативність. З цього дня Марс призупиняє свою швидкість, тобто він буде в стоянні, він готується до розвороту. На перший план виступають питання, які пов'язані із темами роботи, розбором старих проєктів.
Це може бути періодом підвищеної конфліктності. Не варто починати в цей період нові справи, адже вони можуть так само стояти, як і Марс. Також на перший план виходять теми, які стосуються конкуренції, боротьби, можуть нагадати про себе старі проблеми та конфлікти і невирішені. Це також період підвищеного травмування. І оскільки зараз на небі залишається напружена конфігурація за участю Сатурну, то поломки, неприємності, травми або ж сварки із друзями можуть бути надовго. У п'ятницю, шостого грудня, ми будемо під впливом п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті. Проте пам'ятайте, що Меркурій ретроградний, тобто можна переглядати ті проекти, які у вас вже були, зустрічатися із тими людьми, яких ви знали раніше. Про період ретроградності Меркурія вже є відео на моєму каналі, а також відео для всіх знаків зодіаку стосовно грудня місяця, кому потрібно знати наперед всі важливі дати грудня. шостого грудня залишається напружений аспект між Сонцем та Меркурієм, які у з'єднанні, та Юпітером. Це може бути внутрішнє бажання чогось більшого, проявляти себе. Проте це можуть бути і надмірності. Місяць буде в гармонійному аспекті тригон до Юпітеру до дванадцятої години дня. Можуть бути прихід нових ідей, зустрічі з важливими для вас людьми. Тобто зараз потрібно думати не головою, а серцем. Інтуїція нам підкаже, як буде правильно. Це може бути і захист нас впливовими людьми. Буде діяти напружений аспект між Ураном та місяцем. Це можуть бути неочікувані звістки, неочікувані зустрічі, а також травмонебезпечний період. У суботу, сьомого грудня, із другої години ночі чотирьох хвилин і до одинадцятої години сорока дев'яти хвилин місяць буде без курсу. Нічого нового ми не починаємо. Субота, день відпочинку, сприятливо, щоб побути вдома. Буде діяти шоста місячна доба, символом якої є журавель. У практичних справах буде супроводжувати працьовитість та винахідливість. Проте будьте обережними цього дня, плюс-мінус кілька днів, адже Марс стає ретроградним. Місяць буде переходити із одинадцятої години п'ятдесяти хвилин в знак Риби. Це також положення місяця, коли буде певна романтичність, розгубленість, коли ми будемо думками плавати. Хороший час для молитви, для відвідування святих місць, місць вашої сили. сьомого грудня і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року планета Марс стає ретроградним. За цей період на перший план будуть виступати теми роботи та нашої активності, сприятливо розбирати старі проекти. Нові можна лише ті, які є дуже короткостроковими.
І все сильніше і сильніше на нас починає діяти напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Цей аспект вже був двадцятого серпня, можете пригадати, які ситуації у вас вже були. Це може бути повтор цих ситуацій. Це другий дотик, напружений між цими планетами. Третій будемо ще очікувати у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це може бути періодом, коли ми можемо розвиватися духовно через труднощі. Та поки що це не точний аспект, він ще буде трошки згодом. Цього дня Нептун переходить в директний рух, і він також призупиняє свою швидкість, ще більше дає нам заплутаності, омани, пропрацьовувати найкраще через мистецтво, через творчість і через молитви, через допомогу іншим. Венера буде переходити в знак волелюбного Водолію. А це свобода у відносинах. Цей період, якщо ви будете з кимось зустрічатися, то не очікуйте багато від цих зустрічей. Це може бути не стільки серйозні відносини, скільки дружні, які не будуть вимагати сильної відповідальності та затягування себе в рутину. Агресивність дня може бути пов'язана із ретроградним Марсом, тож уникайте конфліктних ситуацій, будьте обережними на дорогах, у поводженні з колючими, ріжучими, вогнепальними предметами. І у неділю, восьмого грудня, на нас буде діяти сьома місячна доба, символом якої є роза вітрів. Це період хороший для бізнесу, для договорів, але можливі і обмани та шахрайства, тим більше, що місяць прийшов у знак риби. І місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Сонця, також підвищена конфліктність, особливо між представниками протилежних статей. І місяць буде у з'єднанні із Сатурном. Можлива депресивність, відчуття тиску, важливо в цей період побути вдома, приділити увагу своїм батькам, навести порядок. У нас будуть діяти гармонійні аспекти між вищими планетами, особливо це стосується Плутону та Нептуну, які будуть давати нам гнучку адаптацію до кардинальних різких змін у житті. Бажаю вам чудового тижня, і нехай напружені аспекти вам нададуть енергії для того, щоб ви діяли, пропрацьовували незавершені проекти, вдихали в них нове життя і реалізовували свої плани найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.